Уявіть собі, як одного спокійного, а не як зараз вечора, ви гортаєте сторінки у інтернетах у пошуках простих розваг, аж раптом один необачний тиць на посилання переносить вас на зображення ось цієї істоти, що тримає в руках тіло людини, якій навіть не виповнився місяць чи тиждень. Якою буде ваша щира реакція? Приблизно між 2014 та 2018 роками онлайн-користувач під псевдонімом Мастер почав публікувати кілька тривожних серій зображень на різних форумах, присвячених смерті та насиллю, включаючи deathaddict.com і 4chan, зображаючи те, що він називав оригінальним контентом, фотографії, які він сам зробив. Схоже, що фотографії були зроблені в п'яти основних локаціях: занедбаний чи напівзруйнований лікарняний морг або обшарпана операційна, відділення штучної вентиляції легенів дитячої лікарні, комерційний чи житловий офіс, комерційна холодильна кімната чи кухня, а також пологове відділення у лікарні. Використовуючи кілька інструментів для архівування в інтернеті, я, на жаль, знайшов більшу частину так званого оригінального контенту, який було опубліковано для цих форумів. Однак вам я не раджу шукати його, бо буде як мінімум огидно. Ця історія не АРГ, не замаскований аналоговий жахастик чи подібне з надр стародавнього вільного інтернету. Фотографії Гловса було відцензуровано та зібрано у 7 серій зображень, що будуть продемонстровані далі у цьому відео. Фотографії оригінального вмісту зображують істоту, яку пізніше будуть називати доктором Гловсом, на основі, так би мовити, вибору його одягу та маскування на фотографіях. Ця істота бере участь у різних огидних діях, включно з позуванням з мозком немовляти та іншими органами, агресивне поводження з останками недоношеної та новонародженої людини та імітацією скалічення, жорстоке поводження принаймні з однією живою, неповнолітньою людиною, фізичне знущання та жорстоке поводження з іншими малолітніми, які перебувають на штучній вентиляції легенів віком від 2 до 12, а також фізичне насилля. Діяльність доктора Гловса в інтернеті викликала не лише захоплення у окремих хворих збочинців, а й обурення в тих, хто досліджував подібний контент з метою десенситизації чи іншої дурної цікавості. Це призвело до створення пошукової групи, яка й намагалася зупинити інтернет-злочинця. Вітаю вас, пані та панове, я Хастур, а це означає, що настав час братися за лупу.
Ми звикли згадувати старий інтернет як місце свободи, куди можна було завантажити будь-що і де можна було знайти будь-що, будь-яку книгу, будь-яке аніме, фільм чи пісню. І ніхто тобі за це нічого не зробить, бо що вони по IP вирахують. Однак, озираючись назад, мушу зазначити, що можна було знайти чимало того, що могло травмувати нестійку психіку. Адже у інтернеті, отримавши тотальну свободу, люди схильні до вчинення жахливих речей одне над одним. Від травми на все життя вас оберігав лише один необачний тиць на випадкове посилання. Перепрошую, банка луснула. Такі сайти, як BestGore, Ogrish та Rotten, форуми, подібні до Death Addict, були широко знані за зображення графічного контенту, хоча в нас їх роль здебільшого виконував сумнозвісний ВКонтакті. Люди переглядають такий контент здебільшого з чистої цікавості, а не лише тому, що вони хворі збочинці. Хтось перевіряє свій шлунок на міцність, тривожники загартовують себе перед реальною ситуацією. Ніхто з цих людей не лишається з подібним контентом надовго, і лише невеличка група рафінованих та відданих юзерів відвідують такі ресурси до їх логічного кінця. Багато з подібних сайтів більше не існують, оскільки завдяки тим самим користувачам правила існування в інтернеті змінилися, адже дегенеративний контент почали розповсюджувати там, де йому не було місця, наприклад, у Ютубі. Звісно, деякі сайти спромоглися вижити на дні інтернету, акумулювавши на своїх сторінках найвідбитіших користувачів, таких як доктор Гловс. Враховуючи, що з плином часу чимало форумів та сайтів було просто знищено без архівації, а інформація та відомості були викривленими через свою загадкову природу та таємничість, майте на увазі, що цю історію неможливо розповісти у всіх деталях, проте я зроблю усе, що в моїх можливостях. Приблизно у 2010 році хтось з нікнеймом Мастер почав завантажувати свій контент на форум під назвою Death Addict. Цей нікнейм не прижився, і користувачі почали називати його Доктор Гловс, тобто доктор Рукавички, через цей самий атрибут, який невідомий демонстрував у своїх постах. Death Addict був тим форумом, на якому зазвичай завантажували записи аварій з відеореєстраторів чи кримінальні розбірки картелів, які ті власноруч знімають для залякування своїх конкурентів. Однак доктор Гловс завантажив дещо унікальне. Адже, здавалося, він безпосередньо брав участь у тому, що завантажував. Фотосети, які завантажував доктор Гловс, шокували навіть типову аудиторію форуму, адже подібного не робив ніхто.
Доктор Гловс отримав своє ім'я не просто так. Він позував на своїх фото одягнений у довгі, хірургічні латексні рукавиці білого чи синього кольору. На тих знімках, які демонстрували його у повний зріст, він завжди поставав або у білому комбінезоні, або у синій формі працівника лікарні. Його обличчя завжди приховувала саморобна, чорна гумова маска. Звісно, ви вже повірте на слово, яскравий образ здатен привернути увагу, однак з Гловзом не його костюм, а саме його дії приковували до себе увагу. Як стало відомо пізніше, Гловс завантажував свої фотосесії на сайт пачками, чи радше серіями, створеними у кількох конкретних локаціях. Тож спробуємо дослідити їх у хронологічному порядку. Серія перша. Вважається, що перша серія знімків була завантажена на форум Death Addict всередині 2010-х років. Локацію, в якій було відзнято серію, так і не вдалося впізнати, тож у інтернеті її називали морозильною камерою. У цій серії знімків доктор Гловс позує з органами в руках та на деко. З розміру цих органів зрозуміло, що вони належали не дорослій людині, а, ну ви зрозуміли. На одному зі знімків він підкидає щось, схоже на печінку, а на іншому виклав на деко шматки невеликого мозку. Експерти зазначають, що за слідами на деко видно, що на ньому щось готували. У цій серії знімків Гловс вперше зробив свій коронний жест. Палець догори, на фоні холодильника, у якому лежало мертвенароджене, недорозвинуте тіло плоду. Цей жест неодноразово з'являтиметься час від часу на його знімках, ймовірно, щоб позначити свої фото як власність. Нарешті фото серії Гловс позує з тілами та органами у руках, пхаючи їм пальці в рот чи стискаючи їх обличчя. Усі знімки зроблені з короткої відстані, через що упізнати кімнату чи хоча б її призначення майже неможливо. Зйомки проводилися, вочевидь, за допомогою іншої людини, поплічника або зі штатива. Серія друга та четверта. Припускається, що серія була завантажена приблизно у 2014 або 2015 роках. На одному з фото можна помітити ноутбук HP, який був випущений у 2014 році. Припускається, що серію цих знімків було створено у морзі чи операційній. На знімках доктор Гловс агресивно торкається та душить останки померлого віком від 0 до 2-3 місяців. Особа також позує для фотографій, користуючись лівою рукою, якою душить померлого, а іншою Показує жест великий палець догори поруч із останками та використовуючи різні медичні інструменти для скалічення чи симулювання скалічення. Серед інструментів скальпелі, голки та інші. Саме приміщення виглядає досить брудним та занедбаним на знімках, через що припускалося, що фото були зроблені у покинутій будівлі. Знімки відрізняються від попередньої серії виразною агресією, з якою доктор Гловс тримає тіла у руках. Усі тіла відрізняються за віком та ступенем розкладення. Деякі тіла мають почорнілі губи та пальці, інші ж досі одягнені у підгузки. На одному зі знімків Гловс розклав скальпелі та інші інструменти просто поверх тіла у напрямку обличчя. На інших фото хворий збочинець розклав тіла у глузливій манері, неначе насміхаючись з них. Подібні фотосесії зробили доктора Гловза досить відомим та, ну нехай буде, популярним у вузьких колах. Ця популярність спонукала його до ще більш непристойних та огидних дій у наступних серіях. І хоча велика частина його знімків була вичищена з просторів інтернету, їх частина збереглася у архівах, як скріншоти чи навіть скріншоти скріншотів. Адже вже у часи другої серії було зрозуміло, що Гловс – небезпечна істота, яку треба зупинити, і єдиною зачіпкою у його пошуках була та, яку він сам залишив – його знімки. Приблизно у 2017 році деякі знімки Гловса почали перезаливати на 4chan, і хоча подібне не було чимось новим для цієї платформи, дописи почали привертати до себе увагу користувачів, які своєю чергою почали знаходити більше контенту Гловса, завантаженого на різні інтернет-ресурси. Однією з серій, знайдених за межами форуму Death Addict, була «Дитя та леза». Серія третя. У цій серії знімків вже знайома істота у латексних рукавичках та блакитній лікарській формі позує з живою дівчинкою у рожевій футболці. Фото відрізняється жорстоким поводженням. На одних знімках Гловс агресивно смикає дівчинку за волосся, на інших стискає її обличчя руками, притискав до її спини коробку дешевих китайських скальпелів. Пізніше вивчення знімків допомогло встановити, що набір більше використовується як набір для хобі і не підходив для хірургічних операцій через свою низьку якість. Ані ім'я, ані точний вік дівчинки на знімках не вдалося встановити, оскільки Гловс на кожному фото цілеспрямовано намагався приховати її обличчя. За формою вимикачів та за оздобленням стін припускалося, що ця серія була відзнята у офісній будівлі, через що припускалося, що Гловс фотографував власну доньку.
Серія п'ята. Наступна серія, знайдена на просторах інтернету анонімами з Форчану, отримала назву «Медично вразливі». У серії зображено малолітніх, підключених до апарату штучної вентиляції легенів. Деякі з них виглядали так, неначе перебували у коматозному стані, інші мали важкі стани та проблеми зі здоров'ям. Серед них був один новонароджений, який, припускалося, був здоровим. На знімках Гловс закривав роти та носи жертвам, зображаючи перешкоджання диханню. На інших він діставав трубки апаратів з жертв. Звісно, він використовував свій улюблений коронний жест – палець догори. Ця серія також включає в себе окреме зображення істоти в рукавичках, яка перешкоджає диханню новонародженого, загорнутого у ковдру Dignity Health Mother and Baby Delivery Center із помаранчевою шестикутною зіркою та емблемою слона торгової марки з брендової кампанії 2015 року від дизайнерської агенції Deborah Adler Design. За серіями знімків можна простежити, як стрімко від знущання над мертвими Гловс перейшов до знущання над живими, беззахисними, тими, чиї життя й без того були важкими через стан здоров'я. Тож і не дивно, що небайдужі, які побачили контент Гловса, почали формувати групи для пошуку з метою його викриття та передачі цієї інформації до поліції. Кожне фото, яке вдавалося прив'язати до знімків Гловса, вивчали та досліджували у спробах встановити хоча б його місце перебування. Розслідувачі намагалися вистежити Гловса за формою його маски, оскільки цей предмет був найбільш унікальним з усіх, які можна побачити на його знімках. Проте мушу запевнити, що знайти людину за маскою досить складно, особливо якщо маска саморобна. Саме такою була маска Гловза – шматок спаяного по центру латексу з недбало прорізаними отворами для очей та носа. Тоді дослідники почали вивчати приміщення на знімках, візерунок на підлозі, стінах, написи на вогнегаснику, форму вимикачів чи навіть марку рукавиць. Усе, що могло хоча б якось натякнути на те, де було зроблено ті мерзенні фотографії. Припускалося, що хтось допомагав Гловсові робити знімки, і він має щонайменше одного спільника. Проте це припущення так і не вдалося ані підтвердити, ані спростувати. Здавалося, невеличкий прорив стався, коли у п'ятій серії вдалося ідентифікувати логотип на ковдрі однієї з жертв. Dignity Health Mother and Baby Delivery Center був розташований у Аризоні та Каліфорнії. Окремі дослідники заявляли, що спромоглися встановити точну адресу місця, де було зроблено фото. Лікарня у Глендейлі, Каліфорнія. Вони навіть зв'язалися з адміністрацією закладу, проте адміністрація усіляко заперечувала навіть можливість того, що хтось з персоналу міг скоїти щось подібне.
На основі ретельно вивчених знімків дослідникам вдалося підтвердити, що фотографії з 6.1 по 6.12 були зроблені в одному корпусі лікарні Dignity Health. Вважається, що персонал лікарні жодним чином не був залучений у створення серії фото Гловса, окрім як через спеціальний контракт із третьою стороною. Правоохоронні органи не вірять, що ця особа коли-небудь працювала на будь-якій офіційній посаді в закладі охорони здоров'я Dignity Health, де було зроблено декілька з фотографій. Тому те саме, як Гловс отримав доступ до будівлі пацієнтів, досі залишається однією з головних загадок цієї справи. Тоді трапилося ще одне відкриття. Хтось помітив на фото бейджик, що стирчав просто з кишені Гловса. Розслідувачі вирішили, що нарешті знайшли злочинця, чоловіка на ім'я Едвін Бельянс. За цим іменем швидко знайшли людину, що працювала у лікарні в Глендейлі. Посилання на сторінку Едвіна у Фейсбук розлетілося ще швидше. Бельянса закидали погрозами, і лише з часом хтось із дослідників поставив під сумнів оригінальність фото з бейджиком. Кожне фото Гловса розглядали з лупою до останнього міліметра. І лише зараз хтось помітив таку важливу деталь, як бейджик з ім'ям. Виявилося, що той бейджик був фотомонтажем, який хтось вкинув до решти знімків. Та, на жаль, Едвінові Бельянсу це не допомогло очистити чесне ім'я. Усе, що чолов'яга міг зробити, це видалити свої сторінки із соціальних мереж. Стосовно відредагованого фото будувалося чимало теорій. Можливо, знімок завантажив звичайний інтернет-троль, а можливо й сам доктор Гловс, коли зрозумів, що пахне смаленим. У будь-якому разі виявилося, що це було не єдине несправжнє фото. Деякі знімки або зовсім не були пов'язані з зафіксованими випадками жорстокості, або були зроблені у справжніх медичних чи патологічних лабораторіях. Було підтверджено, що фотографії 2.14 та 2.15 були скріншотами з навчального відеорозтину, знятого в загальній лікарні Ла Вілла в Мехіко. Вважається, що зображення 5.1 не було пов'язане з цим випадком і не було зроблене доктором Гловсом. Робоча теорія у цьому випадку полягала в тому, що кілька оригінальних фотографій було додано до фактичних зображень жорстокого поводження з малолітніми та їх експлуатації доктором Гловсом, щоб ще більше підсилити їхній шоковий ефект в інтернеті. Пошуки зайшли у глухий кут. Гловзові вдалося настільки приховати свій слід, що він або був надзвичайним везунчиком, або ж генієм переховування. Але розслідувачі не збиралися здаватися. Усі зачіпки та докази, зібрані під час пошуків, було передано до ФБР. У інтернеті довго ходили чутки, що бюро вирішило не звертати уваги на дурника з форумів, що викладає свої фото. Проте це не так.
Близько десятка ордерів було видано та виконано. Як медичний персонал, так і прокурори переглядали фотографії та вважали, що вони дійсно зображають злочинну поведінку, хоча термін давності цих зображених злочинів, можливо, вже й минув. Знімки Гловса вивчали вже на професійному рівні, проте плодів це також не принесло. Особистість доктора Гловза й надалі лишалася загадкою. Припускалося, що він був працівником моргу, лаборантом, асистентом чи навіть прибиральником, що могли мати доступ до тіл та пацієнтів лікарні. Він міг бути ким завгодно. Останнє припущення, ймовірно, одне з найбільш химерних та неприємних. Доктор Гловс не був працівником лікарні взагалі, а просто хворим збочинцем, який ось так просто, вільно, без перешкод, входив до будівель, і ніхто його не зупинив, бо усім було насправді байдуже. Пошуки доктора Гловса тривають і сьогодні. І хоча велика частина інформації про нього й була знищена, або ж просто втрачена, разом з темними ресурсами, на яких він публікував свої огидні знімки. На жаль, разом з тим було стерто й великий пласт досліджень та записів про його пошуки. Найгірше те, що з часом у Гловса з'явилися наслідувачі, які час від часу показувалися в інтернеті. Небайдужі розслідувачі, так само як і правоохоронні органи, продовжують пошуки злочинця. Вважається, що Гловс має щонайменше двох імітаторів, не пов'язаних між собою, що було встановлено на основі фото з різних серій, на яких порівнювалися руки та статура злочинця. Дякую за увагу.